А зараз я вам розповім про європейський вибір. Нікудишній в діда Гната в телевізорі сигнал. Скрізь сніжить і перший, і другий, і 12-й канал. Вник синок й привіз із міста для супутника комплект. І нині в діда вся Європа, і в селі авторитет. Якось він дививсь програму на каналі РТВ, й око вжалила реклама, і вхопила за живе. Кажуть, мов, якщо у вас зі струмом вдома тарарам, то недбалий постачальник глядачі дістався вам. Не кладіть у довгий ящик, враз заяву напишіть, і його собі ж на краще, найдостойного змініть. А і правда, дід подумав, якщо вітер чи дощить, або струму в нас немає, або лампа лиш блистить. І хвилини не вагався, взяв у руки олівець і в райенерго власноручно надіслав він папірець. Мов, не хочу, відмовляюсь, надто довго я мовчав. Хочу, щоб мені хтось інший струм до хати постачав. Вже за день чи з два із міста авто гарне приліта. Оце, діду, запитали, ви прислали нам листа? Я, відверто дід говорить, хочу кращого знайти. То й шукайте, кинув майстер і відрізав всі дроти. Куди дід не кидався потім, не доводив склад біди. Що в Європі все це можна, а ми ж прагнемо туди. Візаві лиш насміхалися, як невгодне наше вам, забирайте свої лахи й поселяйтесь, діду, там.